Якщо ви помітили, то роль своєї дружини я завжди відіграю російською мовою. Помітили, так? Поаплодуйте, якщо помітили. І це дійсно так, така у нас сім'я. Я все життя своє спілкуюсь українською мовою, вона спілкується російською мовою, ну тому що вона виросла в такій сім'ї, в принципі, тут немає нічого дивного, скажімо так от. І при цьому я постійно намагаюся її якось українізовувати, вона до цього йде, дійсно теж поступово переходить на українську мову. І крім того, в сім'ї моєї дружини, знаєте, до двадцять четвертого лютого зберігались досить таки прорадянські настрої, я б сказав би так. Ну, вони любили Радянський Союз. Причому, хоч вони, скажімо, є у нас така різниця у світоглядах кардинальна у мене і у її сім'ї, але при цьому у нас ніколи не було конфліктів з цього приводу, розумієте? Навпаки, кожного разу, як я приїжджав туди, то всі вели себе дуже смиренно і ввічливо зі мною. У мене було таке враження, що коли я приїжджаю до батьків дружини в гості, то там прям готуються до мого приїзду, розумієте, що дзвонить дружина і говорить: алло, мам, значить я буду з Мішею. І там, ага, окей. Я заходжу в дім, і там такі: здравствуй, Міша, вот хліб, ешь, вот вода, пей, вот портрет Бандери, цілуй. І я тоді скажу, та що ви так готувались, ви навіщо брали цей портрет Бандери? У мене якби є з собою, розумієте, ну. Серйозно? Я ж не наскільки. Насправді я жартую. От усі в сім'ї дружини мене люблять і чекають, прямо такої зустрічі немає. Більше всіх мене любить теща, мама моєї дружини, і вона, знаєте, ну вона просто в захваті від моєї української мови. От. Там просто кожен раз, як дзвоню, ой, позвонив Міша і на українській мові поздравив з восьмим марта, ой, ой. Ну, а там просто щось люблю, цілую, обіймаю, і ще й сильно так кохаю. От, ну, щось типу такої банальщини, розумієте? І я не зовсім приділяю цьому такої належної уваги, тому що, ну, для мене українська – це норма, а не якась там особливість. От. А вона це припідносить так, таке враження, що ми з нею живемо в Канаді, і от вона живе у Ванкувері, де розмовляють англійською, і тут їй подзвонив зять із Монреаля і на чистій французькій привітав її з восьмим березня. Salut vous avec vi huitième mars, une affection vous, emprantemos en su fane, жандам фане жандам флюри. Ну, якщо ви думаєте, що я зараз вас обматюкав або ніс якусь нісенітницю, то ніфіга, я в гуглі вбив і прям транскрипцію вичитував усе це, розумієте? Щоб перекласти вам на французьку «люблю, цілую, обіймаю», а потім також і кохаю. От.
От, народ, і чесно кажучи, у нас в місті те, що ти розмовляєш українською, до сих пір залишається особливістю. Я от минулого року, знаєте, виступав в одному барі, і чекаючи своєї черги, я почув, що за барною стійкою там відбувається такий діалог. От. А сколько еще человек выступает? Еще две девочки и Буслаев. А кто такой Буслаев? Українець. І я подумав, ну круто, Михайло, от, те, що в країні, яка називається Україна, тебе в стендап-комедії ідентифікують як українець. Шукай далі свою фішку, таких як ти всього-навсього сорок мільйонів, розумієш? Я ще тоді подумав, ну окей, ну зрозуміло, чому в місті так багато розмовляють російською, це, на це є абсолютно е, понятні причини. Але ж принаймні, якщо не розмовляють нею, то розуміти її мають всі, але ні. Так само минулого року, приблизно за місяць до повномасштабного вторгнення, я виступав в одному барі, я був першим, виходжу на сцену і говорю: добрий вечір, мене звати Михайло Буслаєв. І тут одразу жіночка з залу викрикує: ой, я извиняюсь, а можно на другом языке? Мне некомфортно. Я говорю, на другом языке? Ну окей. Салювус, avec ви, вітіма Марс. Уне афекціон ву. Я працюю на новій, на новій пошті і дивіться, я по джі пі ес-трекерам слідкую за пересуваннями авто на карті. І якось у мене було на роботі досить багато вільного часу, я зменшив масштаб і навів карту на Донецьк до повномасштабного вторгнення. І знаєте, чим Донецьк по карті відрізняється від решти міст України? Там до сих пір не перейменовані вулиці. Ну і так як у мене було трошки вільного часу, годин десь так вісім, я думаю, я цим займусь, ребята. І вся оця хрень, типу Фрунзе, Щорса, вона перейменовувалась і ставала там Марії Бурмаки, Віталія Козловського, розумієте, парової машини, от все це я перейменовував. І в мене була одна чітка ідея, що я буду збільшувати значимість вулиць, йдучи від окраїн до центру, і центральну вулицю я назву в свою честь. Ну, такий у мене фетиш, скажімо. І я доходжу до центральної вулиці, збираюся її перейменувати, і я бачу, що центральна вулиця там називається Бульвар Шевченка. Розумієте? Тараса Григоровича. І я подумав, а чи можу я поставити себе в один ряд із видатним генієм і пророком українського народу? І зрозумів, що не можу. Але я подумав, що все-таки реально було б прикольно перейменувати центральну вулицю там е, в свою честь, бульвар Буслаєва. Ну тому що уявіть собі, як е, через багато років, а можливо не через багато років, давайте так, в недалекому майбутньому, якщо ми звільнимо Донецьк, ні, неправильно говорити, якщо, коли, коли ми звільнимо Донецьк, в недалекому майбутньому закохана пара гуляє там по місту, і вони йдуть по вулиці, і дівчина питає хлопця, а що це за вулиця? І він такий говорить їй, ти що не знаєш, це бульвар Буслаєва. Вона така, хто такий Буслаєв? І він такий, українець. Як і ми з тобою.